Привіт, малята! Це бабуся Оля і її будинок. До бабусі в гості приїхали онуки Іван і Марійка. Бабуся запрошує зайти їх до будинку, і ми ходімо разом з ними, подивимося, що ж є в будинку у бабусі. Діти потрапили в кімнату. Вона називається вітальня або гостьова кімната. Тут дуже багато предметів. Давайте роздивимося і назвемо їх. Що це? Це диван. А це? Це пуф. Що це? Це журнальний стіл. Це поличка. Що це? Це крісло. А це книжкова шафа. Назвіть цей предмет. Це тумба. Як ви думаєте, як ми можемо всі ці предмети назвати одним словом? Знаєте? Це меблі. І ми сьогодні будемо говорити про меблі. Тож ходімо в наступну кімнату. Впізнали, що це за кімната? Це спальня. Давайте назвемо, які меблі є в спальні. Це ліжко, це тумба, це комод, це шафа для одягу, а це поличка. Ходімо далі. Діти потрапили в кімнату. Ви впізнали, що це? Це кухня. Давайте назвемо меблі тут. Це обідній стіл, це стілець. Що це? Це тумби, це шафа для посуду і поличка. А які меблі є у вашій кухні? Назвіть їх. Далі Іван і Марійка потрапили у ванну кімнату. Тут не буває багато меблів, але все-таки давайте назвемо. Це тумба, це дзеркало, а це поличка. Ходімо далі. Впізнали, що це за кімната? Ну, звичайно, це дитяча кімната. Давайте назвемо предмети. Це комод, це двоповерхове ліжко, це шафа для одягу, а це коробка для іграшок.
А зараз давайте пограємо пальчиками. Повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири. Меблі є у нас в квартирі. В шафу речі ми зложили, на стільцях ми посиділи, є і ліжка, і столи. Меблі нам потрібні всі. Супер! А тепер я пропоную вам пограти в гру «Один багато», тож будьте уважні. Один стіл, а багато чого? Багато столів. Одне крісло. А як буде багато? Багато чого? Багато крісел. Один стілець. А багато чого? Стільців. Один диван. Багато чого? Багато диванів. Один комод. Багато чого? Багато комодів. Одне ліжко. Багато чого? Багато ліжок. Одна тумба. А багато чого? Багато тумб. Супер! Молодці! Діти, про що ми говорили сьогодні на занятті? Ми говорили про меблі. Я пропоную вам роздивитися меблі вдома і назвати їх. Ви великі молодці! Тож до зустрічі, мої маленькі друзі!